Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia 5. Машина пригнана з Німеччини. В дуже гарному стані. Колір просто неперевершений. Камера не передає, на жаль. Але дійсно колір дуже гарний. 2011 рік виготовлення. 1,6 бензин. Самий популярний двигун 1,6 MPI на механіці. По кузову без корозії, без м'ятин. Усі вікна по кругу рідні. На арочках присутня така заводська плівка. Автомобіль на зимовій резині. Екологія вся на місці. Дивіться стан вихлопної. За потреби автомобіль пройде любе ТО. Також з цієї сторони плівка на місці. Пороги рівненькі, ціленькі, не пом'яті. Ляда без корозії, не фарбована, вся в оригіналі. Запаска рідна навіть. Нова. Присутня вся сервісна історія. Пробіг 100% рідний. Нічого не крутилося. Всі документи, всі чеки про обслуговування, все присутнє. Два ключа. Сервісна книга. Німецькі тюги, жилет, гумові коврики. Дивіться на цей салон. Салон практично новий. Руль не фарбувався, не шився, нічого по ньому не робилось. Весь в оригіналі. По комплектації кондиціонер, антибукс, датчик в шинах, круїз, передні склопідйомники.
Болти не крутилися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Ціна, зразу кажу, не дешева, та як дуже дорого купувалась в Німеччині. Машинка від єдиного власника. Ціна 9000 доларів. Усім гарного дня, до побачення.